Друзі, вітаю вас! Також вас вітають гравілати чилійські, і я вирішив порівняти їхнє цвітіння, вірніше їхні квіти. Тут вони представлені 4 сорта. Це Two Tone Pearl, це в нас Petticoat Peach, Mai Tai і Pink Fluffy, Sensation Pink Fluffy. Дуже красиві сорта, вони всі дуже різні, як бачите, нема нічого схожого між ними, хіба що, можливо, вони більш тепліші, коли знімаєш вдень. Ну, я просто вирішив зараз знімати всі свої сорта, щоб вам показувати про те, які вони красиві, які вони неймовірні. Бачите, квіточки ось такі от, як рука. Якщо порівнювати, не дуже то великі, але дуже милі. Вони тут дуже багато, об'ємно, скажімо так, об'ємно більше, ніж багато, і довго. Ну, точно, <laughs> дорого багато. Тільки не говорив щось, але щось в цьому є. Дуже красиво. Це в мене коти бігають. Стела. Стела. Хані. Ой, друзі, звісно, це... Ох, зараз батько дасть посрати. Ладно, це окрема історія. <laughs> Коротше, що вам скажу. Two Tone Pearl, вона, виходить, більш не квітка така от, що розпадається. Я ж тягаю сьогодні їх з місця на місце. То думав, то чорний, то ще якийсь фон, а нічого не грає. То думаю, зніму на цьому дереву такому понівеченому, дуже гарно, як на мене. Не знаю, як можливо, у вас інша думка. Ось, то такими вона дзвониками цвіте. Звісно, шикарний, такий дуже гарний. От Petticoat Peach, дуже красива, дуже такі гарні пелюстки, таке справжнє кружево. Майтай дуже гарний, такий оранжевий, персиковий, дуже абрикосовий. І комари. Pink Fluffy, бачите, ось в неї такі от пелюстки з зубчиками. Теж дуже красиво, симпатично. О, так, якщо брати отаку експозицію, то це, напевне, найбільш схоже на правду, вам скажу чесно. Ну, ні, не таке тепле, але теж дуже гарно. Скажу, що заводьте гравілати, вони прекрасні, вони невибагливі і завжди доповнять колекцію ваших багаторічників. Вони прекрасно зимують, чесно, навіть буває з листям, тому вперед, <laughs> друзі, все. Гарного вам всього. Пишіть.